Ого, аж страшно, коли ти близько до мене. Не підходь до мене близько. Відійди звідси.
Тільки тут, знаєш, копати отак небезпечненько, тому що лава просто скаже привіт і бабай.
Да.
Але я це буду робити, звісно. Мене хтось вдарив? Що це було? Ти сіно викидаєш? Я хочу сіно. Я хочу твій мусор, дякую. Ні. Там можуть бути незеритові, в теорії. Але мені байдуже, я хочу їх всіх перебивати.
А ти безсмертний, чолов'яга.
Шукай золото.
Йоу, хей, привітики! З вами я, Alsik та Кілдрон.
Ейоу.
І ми продовжуємо третю серію з датапаком Roguecraft. Продовжуємо.
Так. Ну, я вже приготувався.
Ти вже приготувався?
Вечора.
Моя черга готуватися.
Третій раунд.
Я трошки собі улучшив сердечок ось тут. У мене вже 12 з 20 буде. Так, я вже буду.
О, найс. Тебе друга полоска вже, да?
Та. Ні, ну зараз ні. Зараз 10 тільки.
А, понял, ну так.
Але потім буде 12. Я надіюся, принаймні. Я улучшив трошки броні, але так як в мене броні нема, в мене <laughs> її не буде фактично. Напевне. Але мен.
Ні, та ти її улучшив теж, я ж тобі сказав тут два рази прокачати.
Ну тоді да.
Скоріше всього буде кольчужна, мабуть, або золота.
А ти улучшив?
Ні.
Ну, в мене буде от, вже хоча б кольчужна, хоч якась.
Я ж не маю.
Ну, <laughs> добре.
Не маю.
Добре, продовжуємо. <laughs> Починаємо точніше.
Наступний раз треба буде спробувати оці, може, класи купити нарешті. Але вони такі дорогі, що назбирати хоча б сотку.
Ого.
Йой, ну, як нам везе завжди на цю штуку? О, тут дійсно золотий.
О! Лід. О, селище.
І що нам зльот?
Селище. Пішли до селища. Чик-чик-чик. А ти купив інструменти собі?
Угу.
Які майже?
Залізні.
Угу. Це вже хоча б можна ламати собі ті алмазики.
Угу.
Ого. Ого, я ж такого не бачив. Хе. Сіно заспавнилось прямо і в будинку.
Я в шоці. Просто знищувач. Прикольно, прикольно.
Сіно, там сіно було? Що, типу, тут нема сіна всі штуки.
Було.
Ти зібрав?
У мене 21 блок. Треба дерево, кусочок.
О, то супер.
Тобі є дерево?
Йдемо туди, там є дерево, зараз підемо туди і там знайдемо.
Так ти ж будинок поламав. Мало би бути.
А, там в мене є, тримай.
У-у-у.
Ну да, лід.
Да-да-да. Ого. <laughs> Тобі сподобалося, так розумію. Ти вже скільки на скільки ламаєш?
Я не знаю, напевно, 5 на 5.
5 на 5.
Ну, типу, якщо я тут не все.
Ламай дерево.
От тут.
<laughs>
А я ще ламаю під собою. Це тепер погано, до речі. Ну що, збираємо просто їжу швиденько і за алмазами по баріку. Щось класне поповнив, я не пам'ятаю, що я зробив. Я зробив зачарку, по-моєму. Острота 1, а, у мене зачарка, острота 1, поняв. Ну таке собі зачарка. Треба збирати на удачу, щоб копати на удачу.
А чому я? Я ж купляв 5 зачарок, і в мене чомусь не є зачарка 0. Все.
Ну, броня. А, я не знаю, це ні, це зачарка, напевно, якась інша. Бо я не знаю, що таке броня тоді дає. Броня це, напевно. Ха, цікаво ж, дійсно. А, броня це, типу, просто броня. Бо тебе защиту дає броня, як це називається, одіж. Ну, тобто твоя броня реальна, яка на тобі, і без броні ти теж маєш броню.
Угу. Угу.
Але ця броня, типу, вже просто броня.
Угу. Ого. Аж страшно, коли ти близько до мене. Не підходь до мене близько.
<laughs>
Відійди звідси.
А, воно ж і більше мани забирає тепер. Йой. Може, не даремно я це зробив, насправді, хто його знає.
Ну, я не буду робити. <laughs> Тоді.
Ну, типа, ні, мені кайфово. Ліпше 5 на 5 за 25 енергії, ніж 3 на 3 за 20. По математиці я маю на увазі. Але, да, безпека трохи цей. Ну, диви, тут, наприклад, все, я просто скопую, і в мене вже два стака міді. Так що мідію качатись, то easy вообще. Але мідь всього лиш, ну, каплі дає. Вмирати, будь ласка, не треба, я тебе прошу. Перший level. Не позорь мене. Хіба тут міді? Тут дофігіще міді, у мене вже 2,5 стака.
Та її ще треба переплавити.
Та, до речі, треба знайти, може є якась штука, яка переплавляє автоматично. Було б прикольно.
В руці. Було би прикольно.
Я би дійсно на всякий випадок взяв собі блоки міді тупо, щоб якщо така ситуація, що ти вмираєш тупо, або я, то ми можемо зробити зразу собі дофігіще оцих штук, щоб не втрачати скіл перла. І виходити то. Ну, просто щоб людина один одну не чекала дуже довго.
Угу. На тобі, де ти є? Чекай. Щось тобі. А, <laughs> ого.
Мочиш, мочиш.
Я тут влаштував переплавку міді.
А ти казав, у мене багато пічок.
Так, ну міді блоки ми собі не робимо, це найважливіше. Щоб на всякий випадок мати. До речі. Що, попробуємо цей прикол з уровнем? Зачарувати. Нам треба книжку, нам треба тростник і шкіру. Бляха, я шкіру десь сюди викину. Ладно, ще знайдемо шкіру, я це запам'ятаю.
А я теж викинув. Здається, та, я теж викинув.
Нам байдуже. Знайдемо ще корову, думаю.
Ну окей.
І обсидіан треба знайти, тобто лави три штучки. Все, забираємо залізо. Все, я думаю, не залізо, мідь. Крафтив собі міні-блоки. Я думаю, 15 блоків хватає. Але опит, до речі, багато дається, тобто було би прикольно сюди вернутися за тою штукою. А, в мене швидкість бігу велика дуже. О, от що в мене.
Ну, от ти і вернешся. <laughs>
Там ендермен. Пауки. А, от що в мене прикольне. У мене нічне бачення, точно.
А, оце <laughs> забув називається.
Та я думаю, щось день дуже довго, тут ендермен, дивлюся, щось не так.
Та який день? <laughs> То вже ніч.
Ну от, буду знати, що в мене. В мене ще квапливість 2.
Ну, типа, швидкий.
Та, швидко копаю.
Угу.
Ну, це просто трошки більш кайфовіше грати гру. Може, воно не допомагає в самому. Але коп, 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 коп. Коротше, ладно. Це от, ти в селище йдеш чи куди ти йдеш?
Ну так.
Да, то, що воно копає піді мною тепер. І воно воду копає, вау. <laughs> Це кумедно.
А, воно ж блоки знищує.
О, золото. Чекай, де мій щит? А, ти мені не дав щита.
Я дав. Я не дав. Я тобі кидав два рази. Ти чого не брав?
Ну, вибач, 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 це я мене не Та по факту.
Два рази тобі кинув. В шоці.
Тому небезпечно. До речі, в таких горах, я так розумію, вугілля спав. О, лава! Ти бачив?
Да.
В селищі. Го відро зробимо, тобі є залізо.
Три. О, і тут голем є.
Голем є, вбивай голема. Якщо тільки не вмри, будь ласка, бо він може тебе винести, якщо обережно.
Зараз тут. Хе-хе. Зараз тут є залізо. Ще перше залізо зламаю.
В тебе ж є майнер. Ти секунда підійшов, все, нема заліза.
Мені от цікаво, як вбити того голема. <laughs> Ну, да й класно. А тобі треба залізо?
Угу.
Добре.
Збігаємо. Так, значить. Тепер не всрати це все, да?
А давай я буду.
Ось. Давай.
<laughs> Буде весело.
Лий сюди. Тут.
А в тобі є кремінь?
Там, мене кремінь, тобі є залізо, да?
Угу.
Супер, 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 супер.
А тобі є якийсь камінь?
<laughs> Я все викинув, але зараз секундочку.
<laughs> Ти все викинув. Я теж все викинув і нічого не маю. Да.
Тримай.
Зручно, зручно. Щоб не вмерли, хоча б трошки поставлю блоки сюди.
Так, ще обсидіан нам треба зробити, скопати, тому залий водою це все нафіг. Ні, воду розлий. Розлий воду. Блін. Блін. Ладно. Треба якось придумати, щоб я це скопав і не здох. Відійди, відійди ліпше від мене. Від мене ліпше відійди. Окей. О. О. Це я розумію.
Все?
Можеш забрати воду. Так. Що ж, по суті, можна заходити, да? Книжечку зробимо. А, шкіра! Ми так шкіру і не знайшли, та ну нафіг.
А на що тобі взагалі зачаровувати? Що ти зачаруєш? Ти ж нічого не зачаруєш.
Так ми можемо вибити, може, якісь речі з зомбі, щось таке. Ми змогли за той. Затрейдити собі сокири. Ми ж сокири могли зачарувати?
Угу.
Ну добре, ми шкіру затрейдимо в чувачка. О, кріпер, вважай. Не мій щит.
Я його викинув вже другий раз. Біля лави десь.
Бабку. Головне, щоб ми не заспавнились, як і бовдери десь в дупі.
А в нас нема алмазів. І в нас.
Скільки золота. Да, у нас нема. А що, в мене все фіолетове? Тобі все фіолетове?
Я ще не зайшов. О, зайшов. А, дим фіолетовий.
Це я говорю. Ще, до речі, мені здається, що пічка плаває швидше.
Угу. Може бути.
Але я такого не прокачував. Хочу.
Ого, та може то в аду? А може то простому аду весь час пічка швидше плаває?
Ніколи про це не знав.
Я теж ніколи не знав.
Прекрасно.
От тепер знаю.
Так, от і золото. Тільки тут, знаєш, копати отак небезпечненько, тому що лава просто скаже привіт і бабай.
Да.
Але я це буду робити, звісно. Так, блоки, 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 блоки.
Який в тебе level?
Блоки. 20.
Ну ти мочиш, мочиш.
Так, лишилося знаходити алмази тепер. Або золото. Ну, золото теж варіант, бо в нас дофіщі міді. Можемо просто золотом все забити.
А, в мене немає вугілля. Так, чекай.
Ну, так у нас тобі вугілля, не роби з вугілля.
А, не треба вугілля.
Це втрата того. Це втрата з вугілля. Треба золото добувати, ми ж в аду. Міді у нас безкінечно, тобто у нас не буде проблем з міддю. Змішуєш мідь і вугілля. І золото. І все.
Угу.
Все, тепер треба золото шукати. Ой, ми знайшли той.
О.
Блейзів.
Прикол.
Блін, ну туди добратися ще попробуй.
Того вже.
Без як же? А ти прокопався просто. Все, я вибрався, ходи.
Угу. О, там ще один.
Йо-моє.
Ого, зразу же.
Ти нічого. Тільки зверху блейз. Наш нам блейзу? А, ми хочемо палки. Десь тут є, тут є шлях якийсь.
Блейз.
А, просто блейз. Золото.
Золото.
О! Прикинь?
Що?
Нам не треба нічого, він згенерувався. Нам треба дійти до координати 100 тисяч, 100 тисяч. І тоді ми поб'ємо дракона. До речі, дивись, ти казав, цей меч.
100 тисяч? 100 тисяч?
Там.
Це ж дофіга, ми ж не дійдемо ніколи.
Та чого ми десь там на такій координаті якраз і знаходимося? Вверх. Скелет. І Блейз, я манав.
Їж, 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 їж.
Мені не треба їсти, я не маю. Ну.
А тобі не треба їсти? Ти full?
Та-та-та. Їжа full.
Ну, сундуків мало. Ну, принаймні з алмазом.
Я приймаю тільки з алмазами. Сундуки. Сундук без алмазу — це не сундук.
Щось типу того виходить. Я тебе вже загубив. Ти побіг прямо тоді, коли ми вбивали Блейза і того? І скелета?
Побіг по сходах наверх. Та ти ж бачиш мене, я тебе бачу.
Ні, вже тебе не бачу. У мене кросовка не настільки велика, як в тебе.
Та я тебе бачу. От ти біжиш вже до мене.
То ми тут ходимо, тут нічого толком нема. Там три золота.
О, можемо той от вбити візера.
О. Швидко ти. Я бачу, швидко ти. Ну, алмази тут варіант копати такий собі. Золото прекрасний варіант, дійсно. Якщо б ми були десь знову ж таки на такій території, де би було золото. Тому нам або знайти бастіон і вкрасти в них золото, це буде прекрасний варіант.
Давай я попробую знайти.
Або попробуй, просто шукай скільки в тебе кросовки зроблено?
40, майже 39.
Ну от, подивись навкруги і може щось знайдеш.
Ось там.
Де там?
Ось там, впереді, отам.
О, там цікаво. То цікаво. Ну ого. Отам? Чи отам?
Трошки вправо. Ну, от туди, прям туди.
Правіше? А, ну, то там теж все заспавнено.
Ліво, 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 та-та-та.
Може там.
От, та-та-та.
Ні, ну можемо піти, але головне в лаві не здохнути.
<laughs> Файний шлях я вибрав. О.
О, бастіон, там дійсно бастіон.
Угу.
Дійсно бастіон. Що, погнали?
А де? Я не бачу. Ти бачиш бастіон?
Та, я бачу бастіон. Та він, ти прямо на нього дивишся, алло.
А, бастіон, я думав, ти про той.
Короче, наліво, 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 наліво. Наліво, наліво, наліво. Тьопай, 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 я дожену.
Тут нічого.
Прекрасно.
Хіба що це?
Та все, тут все, що нам треба. Погнали сюди. Тільки акуратно, прошу тебе, дуже акуратно тут. А тут пропасть, пропасть. Пропасть. Пропасть, просто пропасть. Дуже акуратно. Чи зомбі. Що, ми не йдемо в бастіон?
Бастіон?
Я би казав їх всіх просто перебивати.
Оу, цей бастіон.
Казав їх просто всіх. Ну, нам треба золото, мені треба золото, нам треба золото, всім треба золото. Там можуть бути незеритові, в теорії. Але мені байдуже, я хочу їх всіх перебивати.
А ти безсмертний чолов'яга.
Шукай золото.
Хай золото. Та ти в золотій броні, тебе взагалі чіпати не мають.
Хе-хе. Чому?
Ну, всі тебе чіпати не будуть, тільки там ті. Просто не бий нікого і все.
Свині, типа?
Хіба коли.
О, тебе вже пише.
Хіба коли. У мене лука нема. Нападають най. Вона щоб мене не скинули, бо це буде габела. Що, може, ти строїшся, дійсно. Я собі постою на щиті. Я би зараз нажав зламати блоки, це б було габела. Так, тепер акуратно. Їх не бити не треба, вони тебе не чіпають, вони мене тільки чіпають. Не оцих з сокирою бережися, бо ти відлетиш навіть від сокири на easy. Мені б якусь золоту броню. О, та дай. А, в мене є золота броня. Пофіг.
Та ні.
А, ні, він боїться, окей. Тоді дивись, акуратно дуже. Треба пройти і зламати їм той.
Ти вдарив його? Ти не вдарив його.
Ні, я не вдарив його.
Ти просто сам машина.
Треба мати місце в інвентарі, оце важливо.
А, ну да.
Бо в мене місця в інвентарі немає, і я зараз як щось зроблю.
Мене теж немає.
Мене хтось вдарив? Що це було? Ти сіно викидаєш? Я хочу сіно. Я хочу твій мусор, дякую. Ням-ням.
Ну, мене бити не будуть, да?
Надіюсь, ні. Якщо будуть, ставиш щит.
Ага. <clears throat> А якщо сундук відкрию?
Там буду. Він дістав! Він вміє пригати! Я в афігі! Вау! Він тебе теж буде бити, якщо щось. Вони тебе будуть бити, обережно, бо вони злі, типу. І ще вони вміють пригати.
То що, всіх бити тепер?
Та вони.
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Ага, ну. Щит, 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 щит. Просто щит. Просто щит. Та heal, скільки хп маєш? Повне?
Та.
А, чи добре. Тільки ж не впади, за дві тишки винесу. Постав блоки, щоб він тебе не зміг відкинути назаді. Свинозомбі тебе не будуть бити ніколи, доки ти їх не вдариш.
Та він прям до мене йде. Ні?
Байдуже. Ні. Свинозомбі, кажу, не будуть бити, доки ти його не вдариш. Ну, або когось з них. Одного свинозомбі якогось. Вон мама свин. Обережно. Сундук.
Та я бачу.
На. Боїшся, поняв.
Незламність <laughs> кирка.
Алмазна, бачу, бачу, прикольно. Ну, бачиш, такі речі можна би було позачаровувати, а що так мер тупо. Я в шоці, він просто почав пригати. Пригати, Карл, він пригнув на два блоки. Ну, типу, не на два блоки, а вверх на один блок і чіпнув мене ще за той час. Ту свинку можна раз вдарити, вона вже більше тебе чіпати не буде, вона почне тікати. Там, до речі, стародавні залишки.
Ну.
Ти їх піднімаєш, тобі дають нагороду. Вернися до того сундука.
Я не пам'ятаю, де він був.
Ну, та шукай.
Вони будуть злі.
Я боюсь тут відкрити.
Вони будуть злі. Він вже злий, він просто не падає, бо там блок, вони застрягли. І не можуть вибратись.
Та?
Так.
О! О!
Що?
Два блока золотих.
Золото? О! То давай, крафти, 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 крафти. Це кайф.
Так, потихеньку, не спіши мене.
Так то, що ти відкрив сундук, це вже типу їх заграло. Ти можеш забрати. А, в тебе поняв, поняв. Зрозумів.
Так. Берем, робимо це. Берем це, це. Це ставимо сюди. Робимо золото. Робимо золоті ці штуки. Беремо це, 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 це. Це буде 9 штук. У мене немає пічки. Це сумно.
Ти можеш їх поставити і зламати, вроді, ні?
Ні, в тому прикол, вони не ламаються.
А ну, спробуй один. Серйозно? Прикол.
Їх треба плавати в пічці. Ех.
Дивно, не знав цього.
Так, в мене ще є 17 жемчугів. 17. Що треба, щоб хоча б якийсь зробити? Залізо, да?
Там сильні зомбі маленькі під лавою плавають. <laughs> Два.
Чи я не можу нічого зробити. У мене їх 17 штук. Це капець.
Що, 17 золота? Так мідь. Просто мідь, золото і цю штуку. Тобі міді нема? Ти ж тобі давав мідь.
Мідь є.
Ти ж плавав мідь. Ну то мідь і золото.
Ну, золота нема.
Так ти маєш два блоки золотих, перероби в слитки.
Та я вже зробив, я вже зробив. І ще 17 маю.
То все. Ну так да, я так і кажу, я знаю, що в тебе так багато, ну в тебе вибору нема.
Жемчугів.
Вуголь хіба можеш робити з міді.
У мене нема вугля. А якщо не з вугілля, то все, вже нема варіантів, да?
Ну, вугілля мідь, мідь золото і золото алмаз.
Да.
Я тобі кажу, мідь, в тебе дофігіще, золото шукаєш і робиш. Це ж цікаво, чи ламання оцією штукою золото шукається, чи ні.
Думаю, ні. Тому що він. Ти получив урон, і він, ти от, не бив тебе.
Вже бо він тебе скинути може лаву. Ну, багато сундуків.
Багато? Я щось ні одного не бачу.
Ні, ну там не ти, от загалом я говорю всю цю штуку.
Ой, чому він мене б'є?
О, це тобі попався той чувак. Попався той чувак, злий, що мене вбив.
Прям той?
Там, ну, типа, не той прям той, але той. Що вміє пригати і бити, я не знаю, як це сталося.
Хм.
Обережно з ним.
Він мене дістане тут?
Я просто мав одне хп і... Ну, ні, та де. Я просто мав одне хп і розумію, що, ну, типу, він пригати не вміє, я в безпеці. А він збере і пригає. Я ще щитом був. Йому було байдуже на щит.
Я бачу золотий блок, але щось я його не хочу ламати зараз. Хі-хі-хі.
Не бачиш? А, ну.
Угу.
12. Ну.
А якщо я закриюся і ніхто не буде бачити, що я його ламаю?
Ну, вроді нічого не буде, як я зрозумів.
Все-таки.
Попробуй. Мені аж цікаво. Бо як ти відкривав
Взагалі, та. Аж тако.
сундук, ти відкривав сундук, то нічого. От бачиш, нема тих звуків, о, типу заграння, але їх близько нема. Тому не знаю, чи воно так само працює, як ми думаємо. Ай. Тут ще золото має бути дофігіще, мені здається. Прям впевнений, що ще дофігіще золота десь має бути. Дуже мало золота ти знайшов поки що.
Та? Вау.
Ну, типу, скільки ти знайшов? 3? В більшості бастіонах багато буває, просто якийсь дивний бастіон.
Угу.
Але я думаю, тут має бути золото. Ти скрафтив? Чи ти підняв золото і побіг?
Скрафт.
Красава. О, тут б'ють, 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 б'ють. Shit, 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 shit.
<laughs> Мене одне хп.
Свинь тебе не вдарив. Свинь тебе не вдарив вроді. Тобі чувака цього треба попасти якось. Ти дуже довго.
Щит зламався.
Ти ж класно бив, ти дуже багато ударів приймав перед тим, як вдарити. Непрофесійно. Скільки в мене балів? 15. Треш. Треш.
Добре, ну що ж, ми завершили цей, <laughs> як би назвати, раунд. Ми померли. <laughs> Ну, наступні раунди будуть ліпші. Ми вже прокачалися, наступні не буде ліпше.
Надіюсь.
Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Всім пока!
Пока.